Колись то давно, не з моєї пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою. А у них був одним один син, та й той не такий, як треба, таке да, що той одинчик, що Господи. Ні за що і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просом пересипається. Уже йому, може, годів з двадцять, а він у себе штанців на печі сидить, ніколи й не злазить. Як подадуть їсти, то їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робить? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно у нас хліб переводиш, так йому не до того сидить та просим пересипається. Журили, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже Що ти таке, старий, думаєш з ним? Що вже він з росту дійшов, а така не до тебе, нічого робить не вміє. Ти б його куди оддав, куди найняв, то, може б, його чужі люди, чому вивчили, порадились. Батько і оддав його у кравці вчитись. От він там побув день зотри та й утік. Заліз на піч знов простем пересипається, Батько його побив добре, вилаяв, віддав до шевця шевству вчитись. Так він і звідтіля втік. Батько знов його побив і віддав ковальству вчитись. Так і там не побув довго втік. Батько бідкається, Що робить? Поведу, каже, вражого сина ледащо у інше царство. Де найму, то найму. Може, він звідтіля не втече? Взяв його і повів Йду та йдуть. Чи довго, чи не довго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися трохи, а там над стежкою стоїть обгорілий пенюк. Батько й каже, Притомився я, сяду, відпочину трохи, От сідає на пеньокта. Ох, як же я втомився, каже, тільки це сказав. Аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода. Зелена аж по коліна. Що тобі? пита, чоловіче треба від мене? Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося? Та й каже йому: Хіба я тебе кликав? Очепись!» Як же ти не кликав? каже дідок. Коли кликав? Хто ж ти такий? пита чоловік. Я? каже дідок, Лісовий цар, ох, чого ти мене кликав? Та цар тобі, я тебе й не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав. Ох, та то я втомився, каже чоловік, та й сказав ох. Гмм, куди ж ти йдеш? пита ох. Світ за очі, каже чоловік, веду оцю дитину наймать. Може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе дома що найму, то й Найми, каже ох, у мене. я його навчу тільки з такою умовою. Як ви буде рік, то прийдеш за ним. То коли впізнаєш його, пери. А не впізнаєш, ще рік служитиме у мене. Добре, каже чоловік. От ударили по руках. Запили могорич гарненько. Чоловік і пішов собі додому, а сина повів ох до себе. От як повів його ох, та й повів аж на той світ під землю та привів до зеленої хатки очеретом обтиканої. А в тій хатці, Усе зелене, і стіни, і лавки зелені, і охова жінка зелена. І діти, сказано, все-все. А за наймичок у оха мавки такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже ох. Наймитку та поїси трохи. Мамки подають йому страву. І страва зелена. Він попоїв. Ну, каже ох, піди ж, наймитку, дровець урубай та наноси. Наймиток пішов. Чи рубав, чи не рубав, та ліг на дрівця й заснув. Приходить ох, аж він спить. Він його узяв, звелів наносить дров, положив на дрова зв'язаного наймета, підпалив дрова, згорів наймет. Ох тоді узяв попілець, по вітру розвіяв, а одна вуглина і випала з того попелу. Ох тоді і сприснув живущою водою. Наймит знов став живий, тільки вже моторніший трохи. Ох, оп'ять звелів дрова рубать. Той знов заснув. Ох, підпалив дрова, наймита спалив, попівець повітру розвіяв, углину сприснув живущою водою, наймит знов ожив. І став такий гарний, що нема кращого. От ох спалив його і втретє, та оп'ять живущою водою сприснув у глину і з того видачого парубка. Та став такий моторний та гарний козак, що ні здумать, ні згадать. Хіба в казці сказати? От вибух той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде за сином. Прийшов у той ліс до того пенька обгорілого, сів та ох. Ох і вилазить з того пенька та й каже Здоров, бов, чоловіче. Здоров ох. А чого тобі треба, чоловіче? пита ох. Прийшов, каже, за сином. Ну, йди. Як пізнаєш, бери його з собою. А не пізнаєш, ще рік служитиме. Чоловік і пішов за охом. Приходить до його хати, ох взяв виніс мірку проса. Висипа, не збігалося до біса півнів. Ну, пізнавай, каже Ох. Де твій син? Чоловік дивився, дивився. Всі півні однакові. Один у один. Не пізнав. Ну, каже ох, йдеш собі, коли не пізнав. Ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік опять йде до оха, прийшов до пенька. Ох, каже. Ох до нього виліз. Йди, каже, пізнавай. Увів його у кошару, а там самі барани один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не впізнав. Йди собі, коли так, додому. Твій син ще рік житиме у мене. Чоловік і пішов журячись. Виходить і третій рік. Чоловік йде до оха, йде та йде, аж йому на зусить йде дід. Увесь як молоко білий, і одежа на ньому біла. Здоров, чоловіче. Доброго здоров'я, діду. Куди тебе Бог несе? Йду, каже, до оха сина виручать. Як саме, так і так, каже чоловік, і розказав тому білому дідові, як він охові віддав у найми свого сина. І з якою умовою. Е, -е, -е каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе водитиме? Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте? Як мені мого сина вгадати? Знаю, каже дід, скажіть же й мені, дідусю голубчику. Я за вас цілий вік буду Бога молить, бо все-таки Кий він не був, а мій син, моя кров. Слухай же, каже дід, як прийдеш до оха, він тобі випустить голубів. То ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме. А сам собі під грушею сидітиме та обскубитиметься. То твій син. Подякував чоловік дідові і пішов. Приходить до пенька. Ох, каже. Ох і виліз до його і повів його у своє лісове царство. От висипав ох мірку пшениці, наскликав голубів, назліталось їх така сила, що й господи, і все один в один. Пізнавай, каже ох, Те твій син? Пізнаєш твій, а не пізнаєш мій. От всі голуби їдять пшеницю. А один сидить під грушею, сам собі надувся та обскубається. Чоловік і каже Ось мій син. Ну, вгадав, коли так, то бери. Узяв, перекинув того голуба, став з його такий гарний парубок. Що кращого і на світі нема. Батько зрадів дуже, обнімає його, цілує раді обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли. Йдуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у оха було, син розказує. То знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже, що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний і ти бідний. Служив ти три роки та нічого не заробив. Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть. Каже, тут полюватимуть за лисицями паничі. То я перекинусь хортом та піймаю лисицю. То паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за триста рублів, тільки продавайте без ретязя. От у нас і гроші будуть, розживемось. Йдуть та йдуть, аж там на узлісі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють. Лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекидається хортом, догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт мій. Добрий хорт, продай його нам. Купіть. Що тобі за його? 300 рублів без ретезя!» Навіщо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробим. На сто. Ну, бери всі гроші, давай хорта, «Отлічили гроші. Взяли хорта давай полювати. Випустили того хорта знову на лисицю. Він, як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Та перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Йдуть та йдуть, батько й каже Що ж нам, сину, цих грошей, тільки що хазяйством завестись. Не журіться, тату, буде ще. Тут, каже, паничі їхатимуть по перепелиці з соколом. То я перекинусь соколом, то вони мене купуватимуть, то ви мене продавте знов за триста рублів без шапочки. От йдуть полем, паничі випустили сокола на перепела!» Так сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом. Так зразу і насів на того перепела. Паничі побачили. Це твій сокіл? Мій. Продай його нам. Купіть. Що тобі за його? Як дасте 300 рублів, то беріть собі сокола тільки без шапочки. Ми йому парчову зробимо. Поторгувались, продав за 300 рублів. От паничі пустили того сокола за перепелицю. А він як полетів, та й полетів та перекинувся парубком. І знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, ти через ярмарок, то я перекинусь конем. А ви мене продавайте. Дадуть вам за мене тисячу рублів. Тільки продавайте без недоузка. От підходить до містечка, там чи що, аж ярмарок. Син перекинувся конем і такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він так гарцює. Копитом землю вибиває. Тут понаходилось купців, торгують. Тисячу, каже, без недоустка. То й беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо? Дають п'ятсот. Ні. А ще. Підходить циган сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? Тисячу без недоустка. Е, дорого батю, візьми п'ятсот з недоустком. Ні, не рука, каже батько. Ну, шістсот бери. Як узяв, той циган торгуваться. Як узяв, так чоловік і шага не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоустком. Е, ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, де ти видав, щоб коня продавали без уздечки. І передай ніяк. Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі п'ять рублів накину, тільки з недоуздком. Чоловік подумав, недоуздок яких там три гривни вартий, а циган дає п'ять карбованців. Взяв і віддав. Запили могорич, чоловік пішов, узявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха вище дерева, нижче хмари. Оспустились у ліс, приїхали до оха. Він того коня поставив на степу, а сам пішов у хату. Не втік такий від моїх рук, вражий син, каже жінці. От у обідню пору бере, у того коня заповід, веде до водопою до річки, тільки що привів до річки, а той кін нахилився пить та й перекинувся окунем та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся і собі щукою, та давай ганяться за тим окунем. Так оце що нажене, то окунь од стовбучить пірця та хвостом повернеться, то щука й не візьме. От оце вона дожене та. Окунець, окунець, повернись до мене головою. Побалакаємо з тобою. Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже щуці, то я і так чую. Та це, що нажене щука окунята, окунець, окунець, повернись до мене головою, Побалакаєм з тобою, а окунець отстовбучить пірця та коли ти кумонько, хочеш. То я й так чую. Довго ганялись щука за окунем. Та ні. А оце випливає той окунь на берег, аж там цариця шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царіна й побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться. Який я, таточко, гарний перстень найшла. Батько любується, а й не знає, на який його палець надіть. Такий гарний. це через якийсь час доложили королю, що прийшов купець. А то ох купцем перекинувся, цар вийшов. Що тобі треба, старичок? Так і так їхав я, каже ох, корабем по морю віз у свою землю, своєму цареві перстень гранатовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Ні, каже цар, моя дочка знайшла. Покликали її. Ох, як узявсь її просить, щоб отдала бо мені, каже, й на світі не жить, як не привезу того персня. Так вона не отдає, та й годі. Тут уже цар уступився. Отдай, каже дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові. Отдай! А ох, так просить. Що хочете, то й беріть у мене, тільки віддайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені, та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоном, так і пороскочувалось по усій хаті. А ох, Недовго думавши, перекинувся півнем та й давай клювати те пшоно. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилась під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та в вікно й вилетів собі геть та й полетів собі. А з тієї пшонини перекинувся парубок. І такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалася одразу. Та так щиро просить царя й царицю, щоб її віддали за нього. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився. Що за простого оддає свою дочку. А далі порадився цар. Взяли їх, поблагословили та подружили. Таке весілля справили, що увесь мир скликали. І я там був, медвено пив, хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене й побіліла.